Ну, він такий політик, який любить, щоб навколо нього бігали, прихвалювали, просили.
Очільника, про війну в Україні та персональні стосунки між Зеленським та Путіним. Мій гість Микола Бучин, український політолог, експерт з міжнародних відносин та геополітики. Отже, власне, в чому є складність? Трамп заявив, що головна проблема, чому не починаються переговори між Україною і Росією, це є особиста неприязнь між Зеленським і Путіним. Ну, в принципі, я не виключаю, що цей факт має місце, але, як на мене, це, якщо брати рейтинг, це, напевне, десята проблема, чому не починаються переговори. Ну, але, очевидно, моя думка відрізняється в тому плані від американського е, очільника. Е, але, е, пане Миколо, з точки зору політики та міжнародних процесів, наскільки важливим є це спрощення, яке допускає е, американський керівник?
Ну, насправді це спрощення, воно відіграє, як на мене, ключову роль в спробах врегулювати російсько-українську війну, тому що фактично хибні засади розуміння природи, суті і можливих наслідків російсько-української війни, вона відповідно продукує чи призводить до того, що Дональд Трамп проводить хибну політику стосовно врегулювання цієї війни. Тому зрозуміло, що якщо ми говоримо з позиції інструментальної, то це є е, така засаднича помилка, яку робить президент Америки, яка в підсумку впливає на, е, власне, його, скажімо, спроби врегулювати російсько-українську війну. Тому в даному випадку, ну, я би, знаєте, напевно, загалом ширше говорив. Мені здається, що це загалом основна проблема сучасної світової політики, і, зокрема, в контексті російсько-української війни, що Дональд Трамп має дуже хибне уявлення про, насправді, суть, природу тих процесів, які відбуваються на міжнародній арені, принаймні ключових процесів. Він їх має в якомусь такому, я би сказав, по-перше, спрощеному варіанті. По-друге, я би, знаєте, може навіть погодився, колись Портніков говорив про те, що е, Дональд Трамп живе в своєму трампівському віртуальному світі, який він сам побудував і який дуже сильно відрізняється і резонує з тим, що відбувається на дійсності, на практиці. Тому, знаєте, оцей його побудований світ в рожевих окулярах, в якомусь такому ідеалістичному баченні, в якомусь такому спрощеному накладанні бізнес-моделей, економічних моделей на політику, воно все або має обмежений ефект, або просто призводить до абсолютно хибної політики. Це перший момент. Другий момент пов'язаний з тим, що сам по собі Дональд Трамп є особистістю дуже ексцентричною, дуже емоційно непередбачуваною, складно прогнозованою, суперечливою, хаотичною. Тому, відповідно, він часто один день говорить одне, другий день говорить інше. Він часто свідомо чи несвідомо кидає певні провокативні заяви чи речі, щоб, ну, на його думку, отримати певний ефект, хоча часто отримує зовсім протилежний. Тому в даному випадку, якщо ми говоримо про позицію інструментальну, то, скажімо, думка Дональда Трампа про те, що основна проблема врегулювання війни – це особиста напруга у відносинах між главами держав України і Росії, вона є, в принципі, далека від істини, але я би сказав про те, що загалом Дональд Трамп має дуже хибне уявлення про природу і суть війни. Він дуже часто говорить про те, що головна проблема була в тому, що там НАТО розширялося на схід, головна проблема була в тому, що е, Україна хотіла стати членом НАТО. Він говорив заяви про те, що Україна ніби сама була готова і десь це спровокувала, чи принаймні підтримала ту війну. І пам'ятаєте, коли він говорив про те, що не треба розпочинати війну, коли в тебе країна в двадцять разів менша, а потім просити допомоги. Тобто ті всі речі, вони говорять про те, що Дональд Трамп має абсолютно хибне уявлення про російсько-українську війну. І для мене просто дивно, маючи таку велику кількість радників, оточення, яке, очевидно, значна більшість якого є адекватним, е, яка має реальне розуміння ситуації, не можуть до нього ніяк довести. Тобто тут можна це пояснити, напевно, двома моментами. Або тим, що він вперто не хоче виходити з свого ідеального віртуального світу, або другий момент, просто він є такого типу політиком ексцентричним, лідером, який не хоче чути ті речі, які резонують з його уявленнями. І тому може бути так, що більшість оточення просто банально, знаєте, щось схоже, як і в Росії, каже на вухо е, лідеру то, що він хоче чути, і навпаки старається промовчати про те, чого він чути не хоче, або що резонує з його баченням, уявленням і бажанням. Тому, на жаль, це справді проблема, і допоки Дональд Трамп буде так вважати, він буде втілювати в життя хибну політику, спрямовану на врегулювання війни. А це все ціна цього такої політики, це жертви, це руйнування, це продовження війни, це підсилення бажання Росії далі продовжувати агресію і так далі.
Пане Миколо, а чи не є причиною цього <clears throat> низький освітній рівень самого американського керівника? Ну, мене на цю думку наводить те, що він припинив Азербайджану-албанську війну. Ну, це явно не обмовка.
Ну, давайте говорити так. Дональд Трамп є економіст, бізнесмен, очевидно, що він, ну, не є, тобто він не має фаху дипломата, аналітика, науковця чи ще когось. Ну, і очевидно, що е, десь певною мірою, як я вже казав, він має спрощене уявлення про те, як функціонує е, світова політика, глобалізаційні процеси і так далі. Тобто він, як я вже казав, він старається накласти економічну модель на політику, а проблема в тому, що політика дуже часто, світова політика дуже часто рухається на основі не економіки, не вигоди чи матеріального добробуту, а на основі певних політичних чи геополітичних цінностей, на основі певних там пріоритетів і так далі. І коли він відкидає цей геополітичний чинник, ціннісний чинник, так, в такому випадку фактично він дуже сильно спрощує, і я, можна сказати, навіть не розуміє світової політики. Ну, я не можу сказати, я не досліджував окремо це питання, наскільки там рівень інтелекту Дональда Трампа високий чи невисокий. Можливо, він десь і у сфері економіки чи бізнесу і має достатні знання. Очевидно, раз він досягнув таких здобутків в сфері економіки і бізнесу, очевидно, що, як то кажуть, клепку він має на голові і голову на плечах має. Але очевидно, що в сфері геополітики, світової політики є певні питання до його розуміння. І, е, ну, якщо говорити про ціннісний аспект, ну, на мою думку, Росія, коли нападала на Україну, вона керувалася абсолютно не економічними показниками, тому що Росія у відповідь на агресію проти України отримала санкції, обмеження бізнесу і певні економічні втрати. І зрозуміло, що якщо б Путін оцінював все з економічної точки зору, він би ніколи не напав на Україну. А Путіном керувала імперська політика, прагнення домінувати, прагнення бути одним з центрів впливу, кинути виклик Америці на геополітичній арені. І якщо Дональд Трамп не буде цих показників враховувати, він ніколи не буде ну, проводити правильну і ефективну зовнішню політику. Тому його політика така хаотична, його політика така неоднозначна, суперечлива, часто взаємозаперечна. І це, звичайно, усугублює тільки то, той факт, що є така тенденція, що Америка втрачає лідерські позиції на міжнародній.
Пане Миколо, але кілька днів до цієї заяви про Азербайджано-албанську війну Трамп зустрічався з керівниками Азербайджану і Вірменії, і за кілька днів він вже не пам'ятає, з ким він зустрічався, виходить. Тобто в мене є питання, а може це вікове?
Ви знаєте, коли ви, власне, задавали питання, в мене десь теж така думка виникла. Важко мені сказати. Знаєте, я не, не хочу робити висновки про його, там, скажімо, когнітивні здібності. Насправді не, не знаю, не досліджував. Але те, що Дональд Трамп є, я би сказав так, він, по-перше, не є до кінця досвідченим геополітиком, тому що він все життя був економістом, а не, а не професійним політиком, тому, очевидно, тут є певні прогалини, це раз. По-друге, те, що він сам по собі не прогнозований, часто міняє думку, часто заводиться з півобороту, це теж, очевидно, не є тими чинниками чи тими елементами поняття професійний там політик, чи професійний лідер, чи професійний геополітик. Та? Тому, відповідно, є питання до досвіду, є питання до рішень. Очевидно, що людина, яка має під вісімдесят років, очевидно, що тут теж, напевно, є вже якісь і зміни, е, пов'язані з віком, але наскільки вони там критичні, не буду судити.
Ну так, ну якби йшлося про цьоцю з Америки чи вуйка з Америки, то була б одна історія, а тут зовсім інша, погодьтеся. На жаль, на жаль, але е, е, якщо говорити про ідеї е, американського е, очільника, то йдеться все ж таки про переговори по лінії розмежування.
Звичайно.
Але в такому разі е, ми погоджуємося, що це дає безкарність Владимиру Путіну, ну, принаймні на цьому етапі. Як далі буде невідомо, але на цьому етапі Путін залишається безкарним, навіть якщо це будуть е, успішні переговори для нас.
Ну, давайте почнемо з того, що, в принципі, зараз про ніякі переговори, як на мене, річ не йде, тому що насправді зараз жодного бажання з боку Росії вести переговори немає. Тобто тут швидше, знову ж таки, є ілюзія у Дональда Трампа того, що Володимир Путін десь там, ну, є ймовірність, що все-таки ті переговори буде проводити. Він нещодавно таку цікаву заяву зробив про те, що раніше Зеленський не хотів переговорів, а тепер Путін не хоче. Тобто він знову ж таки вважає, що справа в особистих певних речах, він не розуміє, він не бачить системи. Він не бачить системних речей. Тобто насправді зараз Росія чітко е, зберігає стратегічну мету – це знищити Україну як державу, а далі спробувати поширити вплив на європейський континент, і йому жодним чином не демонструє і не висловлює бажання і не хоче врегулювання війни. Якщо ж ми говоримо про загалом бажання Дональда Трампа, то та він, на жаль, більшою мірою е, підіграє Росії, я би сказав так, що він мислить в парадигмі великих держав. Тобто він вважає, що Росія є великою державою, відповідно, до неї має бути один підхід, Україна є державою такою собі, там середньою, чи як він трактує, але точно не такою, як Росія, відповідно, до неї має бути інший підхід. Тому, відповідно, згідно цієї парадигми, Дональд Трамп вважає, що е, Росія має право на певні поступки, Росія має право щось диктувати, бо він, ну, він сам такий лідер, він, пам'ятаєте, він як прийшов на свою посаду до ігра, він почав говорити про те, що він Гренландію забере, про те, що він Канаду зробить п'ятдесят першим штатом, що він забере Панамський канал і так далі. Тобто він мислить такими ж категоріями, як зараз робить Володимир Путін. Просто очевидно, що е, особливості Америки як демократичної країни, політикуму, громадянського суспільства не зво-, не дозволяють Дональду Трампу робити ті речі, які дозволяє робити йому авторитаризм Путіну в Росії. Тому, відповідно, йому Путін є певною мірою близький, він вважає його гідним лідером поряд з собою. Він вважає, що Росія не може програти апріорі, бо вона велика ядерна держава. Він вважає, що Росії треба йти на певні поступки і пробувати її задобрити певним чином, але жодним чином не там покарати, добитись справедливості і так далі. Це один момент. Відповідно, на жаль, через те Україна, ну, на думку Дональда Трампа, згідно тої парадигми, має, в принципі, дякувати і руки цілувати за те, що десь вона є в пріоритеті, в орбіті, е, скажімо, політики Дональда Трампа, і він щось хоче для нас зробити. Оце така його позиція. Е, друга позиція полягає в тому, що е, Дональд Трамп, е, він якби хоче результату самого по собі. Тобто для нього дуже важливо, щоб просто війна зупинилася. Якщо не завершилась, то принаймні якісь там бойові дії призупинилися, щоб зменшилася рівень ескалації, ну, важко сказати через ще, чи там говорять про те, що він хоче мати Нобелівську премію миру, чи про те, що він просто вважає, що це буде свідчити про нього як про такого лідера мачо, впливового, авторитетного, який він, він постійно повторює, що він там вже енну кількість, я вже заплутався, скільки він тих воїн зупинив. Хоча ті вої-, певні війни, шість чи скільки він там каже, певні війни вже далі, які, наприклад, на Близькому Сході далі тривають, розгоряються, але він все рівно їх зупинив. Ну, як то кажуть, видає бажане за дійсне, але я до того веду, що сам він хоче, і для нього цікавий сам по собі результат. Тобто зупинення бойових дій або припинення війни. І для нього вже другорядним, на жаль, питанням є питання про те, на яких умовах це буде здійснено. Йому важливо звітувати, що я чергову війну зупинив, я чергове досягнення маю, я черговий молодець і прошу мене любити, мені там аплодувати і так далі.
А йому і поняття справедливості, відповідальності, міжнародного права і так далі, для нього це якісь там речі другорядні. Якщо під час зупинення бойових дій десь ще вдасться трошки щось зі справедливості, супер. Не вдасться, то не вдасться. Тому, на жаль, отакий інструментальний підхід, що результат, незалежно який, він теж грає на, ну, злий жарт з Україною, з демократичним Заходом, тому що фактично дозволяє Росії, ну, певною мірою, якби підштовхує Росію продовжувати агресію.
Це, це означає, що ціль виправдовує засоби в даному разі.
Ну, десь, напевно, так.
А що нам в цьому, в цій ситуації робити? Тому що, ну, скажімо, ми не можемо з ним сваритися, ми на нього не впливаємо, але ми від цього залежимо і, і погоджуватися на ці умови теж не можемо.
Ну, ми маємо розуміти, що станом на, ну, знаєте, ми маємо виходити з реалістичної ситуації. Станом на зараз Росія жодним чином, як я вже казав сьогодні, не хоче миру, і вона хоче знищити Україну як державу. І е, для нас важливо не дати Росії це зробити. Чи з Америкою, чи без Америки, звичайно, краще з Америкою, краще з американською допомогою і підтримкою, але ми все рівно в будь-якому випадку результат, тобто в будь-якому випадку колись ця війна завершиться. В будь-якому випадку колись буде її результат, але він буде вирішуватися насамперед на полі бою. Ми маємо розуміти, що е, поки Росія буде бачити ймовірність і шанс, що вона може ще додатково щось окупувати, досягнути якихось військових успіхів, додатково спробувати знищити Україну, вона буде намагатися це зробити. Ми маємо собі тут ілюзії не плекати, і тільки якщо або західний тиск і, скажімо, стійкість української армії можуть в підсумку сумарно, скажімо, змусити Росію відмовитися від агресії. Тому насамперед нам потрібно робити свою справу. Ми маємо тримати фронт, при тому ми, я говорю про фронт широкий, так? Тобто ми говоримо про фронт головний, військовий, ми говоримо про фронт економічний, про фронт інформаційний, фронт культурний, фронт дипломатичний, політичний і так далі. Тобто кожен з нас має свій фронт, який веде. Ті, хто воюють, вони мають воювати, ті, хто на в тилу, мають працювати на їхню перемогу, допомогу. Тобто це перше основне завдання. Якщо ж підходити інструментально, ми маємо говорити про те, що ми повинні разом з міжнародною спільнотою все-таки постійно комунікувати з Дональдом Трампом. Ну, він такий політик, який любить, щоб навколо нього бігали, прихвалювали, просили, переконували, благали. І, відповідно, ну, це треба робити. Тобто, знаєте, це, звичайно, прикро, що такі є лідери, такі явища, але, з другого боку, це і певна перевага, тому що якщо підходити інструментально, ну, якщо ми побігаємо і це дасть результат, ну, то треба побігати.
Бачите, як зараз його в Британії приймають, е, там лілеять, е, обходять і паралельно просять підтримати Україну. Ну, вже світ, скажімо, знайшов демократичний певний ключ, підхід до, до Дональда Трампа. Це, скажімо, таке, знаєте, бігання і возвеличення його персони. Ну і це дає певний результат. В принципі, зараз маємо говорити, можемо говорити про потенційну зустріч Зеленського з Дональдом Трампом в Нью-Йорку на засіданні Генасамблеї ООН. Відповідно, там можна сподіватися на те, що буде певний прогрес. В принципі, українська влада, як на мене, вже винесла дуже, знаєте, болючі уроки з першого конфлікту в овальному кабінеті. Відповідно, вже, як показала, і друга зустріч, скажімо, на ті самі граблі не стає і вже знайшла певний підхід до Дональда Трампа. Я думаю, що, ну, знаєте, Росія і Путін відверто, знаєте, ігнорить і ну, виставляє, маніпулює, виставляє Дональда Трампа дурним. І він має не тільки тиск з боку там Заходу демократичного, він має тиск і всередині країни, тому що і однопартійці, і опозиція, тим більше вже і громадянське суспільство, звичайні американці, доволі наполегливо, е, ну, скажімо, підказують Дональду Трампу, що він не правий і що потрібно на Росію тиснути. І така приказка, що капля камінь точить. Тобто, воно своє потрошки дає. Тобто, ну, прийде колись час, коли Дональд Трамп не зможе, ну, принаймні без репутаційних втрат, без того, щоб не наразитися на шквал критики і так далі, сказати, на, не, що для того, щоб не наразитися на суттєве падіння рейтингів, він прийде час, коли він не зможе ігнорувати те, що Росія його водить навколо пальця, що Путін його ігнорує, робить дурачком і так далі. І, відповідно, нам треба тільки постійно показувати йому це, е, використовувати те, що можна. Ну, от маємо зараз два, е, скажімо, масштабні пакети військової допомоги за кошти європейських країн на один, сумарно на мільярд доларів, які має Україна чи вже отримала, чи в процесі отримання. Ну, значить, це вже є певний прогрес. Дональд Трамп керується економічними вигодами. Якщо він бачить, що йому вигідно продавати зброю в Європі для того, щоб вона її потім отримала Україна, ну, треба тим користатися. Відповідно, для нас, якщо європейські партнери заплатять за ті гроші, ну то яке, яке нам значення? Можливо, щоб ці кож... щоб ці військова техніка і допомога нам прийшла. Тобто, поки що, знаєте, добре, що Дональд Трамп, в принципі, не вимагає від нас там капітуляційних умов, це теж вже певний прогрес. Тому що, пам'ятаєте, коли була зустріч на Алясці, то всі ми були в такому, знаєте, дуже тривожному передчутті того, що зараз зустріч з Зеленським і з Європою закінчиться тим, що Дональд Трамп почне вимагати, щоб Україна фактично підписала капітуляцію, і це буде неприйнятно, і це фактично може дуже багато в чому нашкодити Україні. Цього не сталося, це вже великий прогрес.
Е, дасть, дасть Бог, що, знаєте, так потрошки-потрошки Дональд Трамп, ну, все-таки, попри свій вік, як ви казали, і проти, попри своє абсолютно хибне уявлення, все-таки нарешті дійде до істини і може почне діяти вже не в віртуальному, а в реальному світі.
Будемо на це сподіватися. Отже, пане Миколо, я вам дякую за цю розмову. Це дійсно було дуже цікаво. Нагадую, моїм співрозмовником був політолог Микола Бучин. Підпишіться на мій канал, поширте це відео, це дійсно дуже важливо і для його поширення. Ну і все буде Україна. Дякую.